До речі, в ваших рекомендаціях був блекаут робити, типу, в кімнаті.
Да, обов'язково.
А чому? Мені це цікаво.
О, я це... Тому що виділяється гормон.
Того, що і прибирати телефон.
Я знаю, я знаю.
А я, бо я сплю трошечки світло, що було.
Прибирати телефони не можна таке.
Телефони хорошо прибираємо.
Да, мелатонін не виділяється тоді повноцінно.
Закриті пові... О, о, повії. <laughs> Закриті повіки.
Тоже нормально. Треба закрити повіка, щоб, щоб все було комфортно в кімнаті.
Закриті. По Фрейду.
Мелатонінчик. Да.
Е, якщо закривати очі навіть і е, буде лежати телефон, і будуть світитися, приходити месенджери там і так далі, е, якісь смс, або при відкриті двері, або з сусіднього вікна світло там і так далі.
Світитися, типу? Є таке в мене. Так.
Навіть при закритому знижується рівень вироблення мелатоніну і може бути не дуже глибока фаза сну. Це порушує сон і порушує якість. Тому повністю блекаути, темнота, да, або маску можна на очі, і тоді.
Нічого собі. Тобто, щоб темнота була. Угу.
Я дізналася про це, коли займалася організацією сну дітей. І для того, щоб діти міцно спали і якомога швидше засинали, треба було робити повний блекаут.
Це, до речі, дуже важливо для людей тривожного типу особистості, того, що в них постійно шарашить норадреналін, адреналін, вони отакі, типу, норадреналін – це нейромедіатор тривоги, страху, якоїсь паніки внутрішньої і так далі.
Угу.
І
А якщо я відкриваю очі, темнота, і в мене паніка ще більша, ніж коли я відкрию. Там...
перевірити, де світиться. Ну, я не знаю, треба звикнути, напевно, просто,
А чого, що бояться?
Звикнути треба.
да, да.
Ну, мені, типу, як тривожнику, так я відкрила, і мені все видно. Все хорошо.
Ну да, це так само. Оце тривожний стан, це постійний рівень, да, постійний рівень тривожних нейромедіаторів.
Це я вже звикла, мабуть.
І коли, наприклад, нервова система розслабляється, і ви от потрапляєте в глибоку фазу сну і дуже сильно відпочиваєте, то у вас через певний час це пройде. І навіть коли ви почнете робити назад, тобто те, як робили раніше, ви будете в шоці того, що ви взагалі не зможете так спати.
Вже не зможеш спати.
То, що ви, ви вже будете знати різницю між втомленою нервовою системою і відпочившою нервовою системою.
Ага.
Це взагалі абсолютно різні речі. Люди, які живуть зараз в стресі, коли виліковуються, ну, умовно, на якийсь відсоток, вони кажуть, а що можна так було?
Та-та-та-та-та-та.